Привіт, ви у відео. <laughs> Так. Всім привіт! Це таке дуже цікаве відео буде сьогодні. Та я не в навушниках, по-перше, я думаю, ви помітили. Ну і так, це не єдине, що <laughs> змінилось. Я хотіла сказати, що я не за компом, але ноут поруч, тому воно не рахується. Тож, знаєте що? Ми сьогодні з вами будемо готувати маслопиво з Гаррі Поттера.
Oh my God!
Та, неочікуваний формат, але осінь, і хотілося б додати чогось новенького, цікавенького. Я сподіваюся, що вам сподобається цей формат. А ще, будь ласка, моліться зі мною, щоб в цьому відео був нормальний звук. Бо, якщо чесно, я дуже сильно сумніваюся, що воно так буде. Але в кінці відео ми подивимось, насправді, чи <laughs> були почуті мої та ваші молитви. Господи, який жах! Тож, почнемо. Давайте я вам спочатку покажу, що в мене тут є. Та, а чому б ні? Ну, блін, мені дуже подобається. Взагалі-то дуже-дуже, мені здається, файно. Це наш з вами Дамблдор каже нам, що маслопиво дуже-дуже смачне. Ну що? Ну кажіть, гарно чи ні? Ну там то кухня, ви не бачите те, що за кулісами, правда? Ще така річ. В нас з вами є помічник, а точніше злий домовичок. Ти мікрофон мені, той во, закриваєш. Плюш.
Help me!
Дивись, яка гарна. Краще б вона вам готувала, а не я. Давайте подивимося, що нам треба робити в першу чергу. Інгредієнти на 4 порції. Не знаю, я не буду пити всі 4. У нас прийде гість, щоб все це покуштувати. Блін, мені подобається ось це. Так от. Одна столова ложка вершкового масла, 2 столові ложки тростинного цукру, стручок ванілі, 50 мл молока, 100 мл вершків, одна столова ложка меленої кориці, какао-порошку, пакет ванильного цукру. І то його, 250 мл пива. Тут написано якесь конкретне, але можна інше темно, слабоалкогольне. В мене воно є. В мене все, до речі, є. Не знаю, можливо, треба одразу все це підготувати. Хвилинку тоді.
Так, виглядає так, наче я це все приготувала. Я вам потім покажу, що робить моя кішка. Плюш, тобі ок?
Що ти на мене дивишся?
Так, що нам треба зробити в першу чергу? Розтопіть масло в сотейнику на маленькому вогні, додайте тростинний цукор та дозвольте йому трішки карамелізуватися. Але не забувайте постійно помішувати. Так, добре. Зараз я не знаю, як я вам буду це показувати, але я спробую. До речі, треба буде під'єднати ще одну камеру. Ми зараз з вами це зробимо. Привіт! А тож, ми починаємо з того, що ми розігріваємо з вами на маленькому вогні, альо, масло. Я туди дивлюсь, масло. <laughs> Так, я сподіваюся, що це десь одна ложка. Так, можливо, трошечки більше, але нічого страшного. Приблизно. Треба його нам з вами розтопити. Він там потрошечку, типу, приходить до тої консистенції, до якій повинен бути. Але давайте я, можливо, ще менше вогонь зроблю. І трошки він повинен карамелізуватися. Я прям майже лоб до лоба з домом. Прям стручок я не те, щоб знайшла. Вибачте, я хворіла <laughs> 2 тижні, мені здається. І в мене є ванілін з ванільним екстрактом. Я думаю, що цього достатньо, в принципі. Тобто так, воно буде відрізнятись по смаку, але мені здається, що good. Скоріш за все, я додам саме ванілін. А може трошечки того і того, бо там прям стручок написано, але... Ну, блін, ой, до речі, я ж повинна помішувати. Ви що? Я забула. Постійно потрібно. Це перший мій відос, що ви хотіли. Так, ванілін додаємо. Так, наступне, що ми повинні додати, господи, в мене ж тут книга. Треба додати молоко. 500 є. <laughs> Мені вже здається, що мені треба було менше відволікатися, одразу все підготувати, бо трошечки щось не так з цукром, мені здається. Одразу виливаємо туди все молоко, що нам потрібні вершки. Жирність не була вказана, тому, коротше, я взяла 8%. А, до речі, на молоко також нічого не було вказано. Я взяла 2,5. Половина вершків – це в нас 50 мл. За ваше здоров'я.
Що я можу ще сказати, альо? Потім, що нам пишуть? Нам пишуть додати туди, окрім стручка ванілі, корицю, какао-порошок та ванільний цукор. Почнемо з кориці. Нам потрібна одна столова ложечка кориці. Меленої, де кориця? Нехай щастить, Люба. Капець, воно пахне. Ти що? А ну, булькайся, булькайся. Яка така жижа, наче какао, але таке. Я думаю, ми додамо одразу все інше, а потім написано, що... Господи, мені потрібно було роздрукувати ось цю штуку. Потім треба все ретельно змішати. Хоча спочатку додамо все. Пів ложки какао, столової ложки та пів пакетика ванільного цукру. Все на око, тупо все на око. <laughs> Типу, в сенсі, висипаю на око, я не буду прям вираховувати. О, господи, зараз. Це все кориця. Це все кориця. Господи, мені... Я вже така червона, капець. Тут дуже душно. Почекайте, я відкрию двері, вікно. Зараз. Фух, набагато легше стало. Тож, тоді ми трошки, напевно... Боже мій. В мене, якщо що, немає алергії взагалі. Це просто таке життя, не знаю. Що там казала? Я забула. Домішуємо той, щоб воно трошечки прокипіло. От. Я помилилась, щоб воно ледь не закипіло. Поки ми чекаємо, щоб з вами трошечки закипіла суміш.
What?
Дивіться, в мене плюша хоче вийти на волю. Ні, що по будиночку своєму сидіти. Мя? Дуже мила кішка. Трошечки такого процесу. Привіт, ви у відео. <laughs> Так, що тут у нас? Ви дивитеся, як воно вариться? Зараз трошечки волосся в пиво піділлю, щоб смачніше було. Вже не так мені вже спекотно і все таке, тому закриємо це все діло. Так! Боже мій, я сподіваюся, що зі звуком все буде нормально. Я дуже сильно на це сподіваюсь. Будь ласочка. Будь ласочка. У нас далі по списку треба зняти з вогню наше майбутнє пиво і додати до нього пиво. <laughs> Потім ще раз розігріти, але не дати йому закипіти, бо воно почне згортатися. Так. Плюша, ні! Сидіти. Вона просто любить ось тут залазити звідси, ось туди до свого будиночка, але насправді вона це може зробити і звідси. От так, давайте. Незручно це робити однією рукою. Боже мій, як це важко.
Ми знімаємо з вогню всю цю жижу і заливаємо сюди тут трошечки більше, ніж 250. О, це як трошечки більше? Я забула, що це пляшка навіть не 33. Коротше, майже пів... А-а! Вже не майже пів літри, вже трошечки менше. Буває. Тому знов беремо ось це от і туди заливаємо 250. Я забула, що існує піна. Треба почекати трошечки. Тож, я відлила це 250. Пішли, коротше, далі його заливати. Плюша, що ти мені робиш? Ти жива? Вона знайшла щось маленьке на землі і грається. Заливаємо пиво. І я наче варю якесь зілля, щоб потім когось отруїти. Як там, щасливого Хеллоуіну? Плюш, ти ж теж хочеш трошечки пива? Скажи, та, я також буду. Там 4 порції. Ти ж думала, що всі 4 тобі? Ми це все діло помішали, як було сказано до того, як багато разів я буду повторюватись, вибачте, але ще раз треба розігріти пиво. Отак от. Масло пива вже, я думаю. Останнє, що ми повинні зробити, поки масло пиво нагрівається, збийте решту вершків до стійких піків, налийте тепле масло пиво термостійкі склянки та оздобте кожну порцію ложкою збитих вершків. Подавайте напій гарячим. Тож, давайте останнє, що ми повинні зробити. Тут в мене 200, тобто я знов відмірю собі, щоб... Що з моїм волоссям? Так, я знов собі відмірю, щоб проблем не було. Так, наче відміряла. <laughs> А я це залишу заради сміху. Ну, блін, я в перший раз таку петлічку знімаю. Зазвичай я сиджу така і не рухаюсь взагалі. З мікрофоном така. Чим збивати не написано, міксер в мене є, але я, напевно, зроблю це ось таким вінчиком. Ну, не знаю, так мені простіше, скоріш за все. Ну, як варіант, ні? <laughs> Ніколи не робила собі такі вершки, треба було просто ось цю... Як воно називається? Коротше, штуку купити, щоб раз-два і все, і готово. Я таки помилилась, я зміню ось цю штуку на звичайний міксер. 23:19, і я зрозуміла, що дивна я така, коротше, що чого ж, блін, не збиваються вершки? 8%, що я хотіла, я щось провтикала, що там той момент, що треба буде їх збити. Я думала, що я куплю такі, потім побачила, що в рецепти не такі, і, коротше, зараз я спробувала покласти їх в морозилку.
Не слайс, ну, типу, вони ж повинні бути дуже холодні, щоб їх збити. Можливо, в мене вийде, хоча воно не збивається. Що робить? Що робить? Але пиво, до речі, так смачно пахне, просто капець. Вибачте, що я це записую без мікрофона, але це такий за кадром момент чисто. Я б, звісно, напевно, пішла в магазин, якщо б зараз вже не було <laughs> пів на одинадцяту, але, блін, ну як я про це не подумала, алло? Пишіть у книжках відсотки жирності. Молоко, можливо, я не те взяла. Ну, вершки, зрозуміло, що не ті. Але я все одно думаю, що воно... Але все одно думаю, що воно буде смачно. Ну, щось мені так здається, так? Зараз я вам принесу експерта, вона скаже. Буде смачно чи ні, ну кажи. Іди біжи. Бляха, я тільки зараз побачила, що в мене світло вимкнулось. Ну, блін, чого мені ніхто не сказав, що в мене світло вимкнулось? Тож, насправді, в мене щось таке вийшло. <laughs> Дуже дивно, можливо, не так, як потрібно було, але я сподіваюся, що хоч щось вийшло. Ось таке пиво з вершками в нас з вами вийшло. Так, вершки не такі, як я хотіла б, але це вже щось. От, воно, в принципі, якщо так подивитись, то, можливо, воно навіть і схоже на те, що в нас тут. Тому я пропоную нам з вами покликати дегустатора. Це не Плюшу. Дегустатора, який нам скаже, чи смачно воно взагалі, чи ні. От. Валік! До речі, воно таке, типу, як Гріфіндор і Слізерін. Я навіть не знаю, що я оберу. Блін, щось не приходить, треба як той во. Кішка вибіжала. Треба як того, як Діда Мороза кликать. Валік! Валік! Пиво стигне, в мене вершки впали вже, скільки можна. Давай швидше, будь ласка. Ти повинен обрати келих. Його трошечки не видно, можеш його підняти.
Ну, візьму оцей, він ближче до мене.
Я Гріфіндор, а ти Слізерін.
Привіт. Окей. Давай куштувати.
<laughs> Я сказала, воно не таке, як повинно бути. <laughs> Можеш підійти.
Дуже дивно на смак. Незвично.
Я відчуваю після смак алкоголю легкий.
А, є, так. <laughs>
В нас є ще дві порції без вершків.
Де? Ага, тут?
Я не траванусь.
Це ми побачимо завтра.
Ні, ну як тобі чесно?
Незвично.
Я тебе не вб'ю. Я не знаю, але я відчуваю такий післясмак, наче навіть кавою віддає більше, ніж алкоголем.
Це, я думаю, це через те, що воно гаряче.
Ну тут це стручок винен, це тому, що в мене стручка не було.
Плюша вже спробувала?
Плюша, типу, під час запису цього відео постраждали два вусики однієї кішки. Я намагалася її врятувати. <laughs> Як тобі?
Вона не оцінила. Піду вилью в унітаз. Пити можна. Але піна є, як у фільмі.
Місія виконана.
Ти будеш пити? Капець, це.
Я пішов.
А може, все не так погано? Останній раз. Мені треба сказати папа і дякую, що дякую тим, хто взагалі типу сказав, що можна зробити таку якусь ідею, відзняти. Не знаю, як воно вийде. Я, типу, взагалі не впевнена, що я це змонтую, але було прикольно, що буде завтра в мене багато. Яке завтра? Сьогодні буде в мене багато посуду помити. Коротше, дякую вам за перегляд. І беріть вершки вищої жирності, щоб воно прям вершками було. Хоча піна від вершків в мене була, я вважаю, що це рахується. Тож, скоріш за все, буде ще одне відео про тортик, бо обрали в голосуванні в мене тортик та маслопиво. Маслопиво є. Тортик більш складніший і більш довший, тому я обрала його на другу спробу, якщо в цьому відео буде <laughs> щось не так. Тож, бажаю вам гарного дня, вечора, обіду, ночі і так надалі. Зустрінемось в наступному відео.